Оглядаючи місце сутички, Фінлей раптом зрозумів, що його зустріч з Луе була не випадковою, а пов'язаною з велетнем, якого він переслідував. Його припущення про те, що монстр, подолавши болота, захоче зупинитися на привал, виявилися частково вірними. Ось тільки він затримався не для сну, а для того, щоб перекусити. Коров'яча та кінська голови, шматок овечої ноги, розкидані галявиною шматки шкіри та обгризаних кісток – все свідчило про жахливу трапезу, залишки від якої й приманили на галявину Луе. Але людських залишків Фінлей тут на превелике своє полегшення не знайшов, а тому сподівався, що бранці велетня поки що живі. Зараз він уперше замислився над тим, що велетень не підібрав на фермі тіла вбитих ним червоновухих псів, хоча начебто гріб у мішок усе і всіх підряд. Може, така здобич була для нього дрібнуватою, а може... Можливо, чари ейвів ще мали силу над їхніми колишніми вірними чотирилапими служниками, і велетню огидно було їсти м'ясо тварин, просочених духом його старовинних ворогів. Але Фінлею не хотілося зараз згадувати старі казки, навіть попри дива, що сталися з ним нещодавно. Втома і голод знову повернулися. Якщо мисливець чогось і хотів, так це зробити короткий привал, розвести багаття та насмажити апетитного м'яса Луе, а наївшись, кілька годин приділити сну. Та, на жаль, він не міг собі цього дозволити. Час минав, а він так і не наздогнав чудовисько. А тому, покремсавши кинжалом одну з туш і нагодувавши собак свіжиною, він нашвидкоруч перекусив тими припасами, які взяв із собою, і продовжив шлях. Не минуло п'яти хвилин, як собаки знову довели мисливцеві свою корисність. Піднімаючись схилом, він вийшов з гаю на величезне кам'янисте плато, вдалині за яким височіли гори. Бігти таким гладким майданчиком було значно зручніше, ніж продиратися лісом. Але, на жаль, він уявлення не мав, куди саме повернув велетень. Звісно, слідів на камінні той не залишив, і Фінлей припустив, що доведеться витратити чимало часу на пошуки потрібного напрямку. Але блискавка та стріла поводилися набагато впевненіше. Спочатку вони теж ніби розгубилися і бігали усебіч, принюхуючись до кам'янистої поверхні. Але потім раптом глухо загарчали та кинулися вперед, так само на північний схід.
Фінлей був упевнений, що розумні звірі виявили слід їхнього спільного ворога, і побіг за ними, дозволивши очолити погоню своїм новим друзям. Вони дуже швидко здолали кам'яну рівнину та досягли зелених пагорбів, одразу за якими до небес здіймалися скелясті вершини гір. І мисливець був упевнений, що, піднявшись їхніми крутими уступами, він побачить море. Вітер тепер змінився із західного на східний і доносив до юнака солонувато терпкий, підбадьорливий запах безмежних водних просторів. А високо над горами Фінлей побачив білі крапки, що ширяли в небесах, і зрозумів, що це птахи. Але не просто птахи, а чайки, про яких він так багато чув від батька та друзів-мисливців, але яких жодного разу в житті не бачив особисто. На одному з пагорбів мисливець розглянув виразні відбитки чобіт велетня і, похваливши блискавку та стрілу за те, що вони так правильно взяли слід, продовжив переслідування. Потрібно було якнайшвидше подолати підйом на пагорб, а там уже подвоїти обережність, адже цілком можливо, що вони дуже близько підібралися до оселі велетня. Думати про те, що його лігво може бути ще страшенно далеко, Фінлею не хотілося. Однак попереду його знову чекала затримка. Її причина була настільки незвичайна та чарівна, що навіть дивні дива, показані йому Фогартою, не йшли з нею в жодне порівняння. Коли він піднявся на пагорб та озирнувся, його погляд мимоволі затримався на двох деревах, що росли на вершині сусіднього невисокого пагорба. Начебто звичайні собі дерева, дуб та берізка, нічого особливого. Але або природа так вирішила, або тут теж не обійшлося без чарів, проте їхній вигляд міг зачарувати навіть найчерствіше серце. А справа була в тому, що вони росли майже впритул одне до одного, хоча на тому пагорбі більше не було жодного дерева. І здавалося, що це зовсім не дерева, а прекрасні хлопець і дівчина, які вирішили потанцювати на пагорбі. Дуб, високий і могутній, схилявся над берізкою, притримуючи її за талію, а вона, вигнувши стан, теж обіймала його білими гілками, прикрашеними свіжим весняним листям.
І коли зі сходу налітав легкий вітерець, могло видатися, що ці дивовижні танцюристи оживають, і їхній танець триває. Ось тоді з Фінлеєм і трапилась найдивніша за весь час переслідування історія. Треба було поспішати, але він дивився на ці дерева, задуманий і зачарований. Якесь загадкове тепло розливалося його тілом, щемлива ніжність заволоділа його душею, і він ніяк не міг пояснити, що це з ним відбувається. Звісно, він любив красу природи, і лють разом із жагою помсти не вбили в ньому здатності відчувати прекрасне. Але він був людиною обов'язку, а не мрійливим романтиком, а тому так ніколи і не збагнув, чому раптом попрямував до тих, що танцюють на пагорбі, хоча сліди велетня йшли зовсім в інший бік. Спуск і підйом тривали певний час, але юнак отямився лише тоді, коли впритул наблизився до дерев танцюристів. Міраж розвіявся, і Фінлей зайвий раз переконався в тому, що багато чого на відстані здається дивом, а при наближенні ж втрачає свою чарівність. Ось і тепер він бачив перед собою прості дерева, і в них не було нічого особливого. Дивно, звичайно, що вони виросли так близько одне від одного, та чимало в світі таких дивовиж. Але тоді чому його так невідворотно до них тягло? Немов бажаючи розгадати цю загадку, він підійшов до стовбурів танцюристів і зупинився, вражений до глибини душі. Просто між ними на землі лежав моток сіросріблястої мотузки та сяяв у променях сонця, що якраз з'явилися з-за східних гір. Фінлей узяв мотузку до рук й уважно оглянув, а потім посмикав, перевіряючи на міцність. Моток був довгим, щонайменше на сто ліктів, але дуже легким. Сама мотузка, хай і здавалася дуже тонкою, була напрочуд міцною. Вона була зроблена з льону, але сяяла так, ніби майстер, який працював над її виготовленням, покрив волокна срібним пилком. Фінлей нічого подібного за все життя не бачив. А от собаки, що покірно прийшли за мисливцем до тих, що танцюють на пагорбі, обнюхали цей дивний предмет і радісно заметляли хвостами, ніби запах їм був або знайомий, або ж дуже сподобався. Фінлей, не роздумуючи, повісив згорток собі на плече, і він був упевнений, що мотузка обов'язково знадобиться йому серед скель, ущелин та урвищ. А якщо господар речі, який так легковажно залишив її на пагорбі, має що заперечити, нехай наздожене його та скаже про це.
Думка про те, що той, кому належить моток сріблястої мотузки, може бути зовсім поруч, змусила Фінлея уважно роззирнутися на всі боки. Навколо було тихо та безлюдно. Тільки вдалині, за кам'янистим плато, над тим гаєм, де він залишив тіла мертвих луе, і який дуже добре проглядався з пагорба, в небі кружляло гайвороння, яке точно хтось розтривожив. Це змусило мисливця занепокоїтися. Невже з переслідувача він перетворився на переслідуваного? Невже хтось іде за ним на зерці і ось тепер налякав ворон, які збиралися зі смаком поснідати свіжими трупами? Хоча птахів цих міг потривожити будь-хто. Він розумів, що втратив дуже багато часу даремно, прямуючи до тих, що танцюють на пагорбі, нехай і отримав за це в нагороду чудову мотузку. Він збагнув, що йому треба поспішати, оскільки життя дорогих йому людей у смертельній небезпеці. Але все ж таки він вирішив бути обережним і почекати ще хвилину, спостерігаючи. І, як виявилося, правильно зробив. Фінлей мав добрий зір, і пройшло зовсім небагато часу, поки він ясно розрізнив, як цілий загін озброєних людей вибігає з гаю на кам'янисте плато, яке він тільки нещодавно перетнув разом із собаками.